Академія здоров'я, я лікар Яцун Тетяна Олександрівна. Хочу сьогодні розказати вам про міжхребцевий диск. Що це таке і яку функцію в нашому організмі він виконує? Міжхребцевий диск – це хрящик, двояко випуклий, назовні його знаходиться фіброзне кільце, яке і утримує внутрі пульпозне ядро. Желатинозна така субстанція. Цей хрящик може амортизувати, тобто пролабірувати, рухатися, зжиматися, да? І завдяки цього хрящика кожний хребець знаходиться на одній і тій самій відстані. Поперечні відросточки, які мають суглоби фасеточні, теж знаходяться на определенній відстані один від іншого. Це потрібно для того, щоб ми без болю, повноцінно і максимально продуктивно рухалися, нахилялися, підпригували, виконували якісь вправи, якісь наші діла в побуті, виконували якісь операції, таке інше. З віком цей хрящик, який не має судинок, він з віком втрачає свою пружність, він становиться більш плотним, втрачає вологу і, відповідно, не може виконувати тої функції, яка на нього возложена у молодому віці. Ми пропонуємо займатися кінезітерапією, займатися своїми м'язами для того, щоб м'язевий корсет частково виконував функцію цієї втраченої можливості цього диску. Якщо цього не виникає і м'язи слабкішають, і диск не виконує свою функцію, то хребець починає приближатися один до одного, змінюється конфігурація хребтово-рухового сегменту, і ми маємо тоді спондильоз, зміни пластиночок самого хребця. Ми маємо спондилоартроз, який дуже часто дає сильні болі. І маємо проблему, яку потім вирішувати набагато складніше. Пропоную займатися своїми м'язами, займатися, хто здоровий в тренажерних залах, хто ніколи там не займався, приходити до нас. І ми навчимо, як займатися своїм хребтом, своїми м'язами, своїми суглобами, щоб не виникало проблеми.